Все в житті чекає на свою чергу. Ні квітка не розпуститься раніше часу, ні сонце не зійде раніше за визначений термін. Тож виявляйте терпіння, і ваш час обов'язково настане. Щоб змінити зовнішні обставини, потрібно спочатку змінити внутрішні. Більшість людей намагається змінити саме зовнішні обставини. Якщо не змінити думки та переконання, такі спроби ні до чого не приведуть або дадуть короткочасний ефект. Нічого не починайте у гніві. Нерозумний той, хто під час бурі сідає на корабель. Дякую, що були зі мною. Діліться в коментарях, який вислів припав вам більше до душі. Не забувайте ставити вподобайку і поширювати відео в соціальних мережах. Підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. З вами був канал Палітра Життя.